Зараз ми знаходимося в дитячому центрі розвитку «Томік», що знаходиться в Брюховичах, що біля Львова. Ми в спортзалі, в якому ми реалізували фонове озвучення, під яке набагато цікавіше і веселіше діткам займатися. Також у нас тут є реалізований проектор з екраном, так як приміщення велике, в ньому можна багато стільців поставити, багато людей, провести якісь наради, якісь покази, якісь різного форм-фактору заходи. Також в цьому закладі в нас є реалізовано фонове озвучення на вулиці. Тут ще є атріум, в якому ще має бути ще більший екран з проектором. Також там реалізоване озвучення, тобто, знову ж таки, дітки можуть під музику проводити час на вулиці, що, знову ж таки, є цікавішим і веселішим. Також у нас тут є вхідна група, зона рецепції з фоновим озвучення, що класно робить атмосферу в закладі, коли приходять відвідувачі, клієнти, що не тільки персонал посмішкою вітає, а ще й гарна фонова музика. І обов'язковим також атрибутом, а саме фоновим озвученням, тут обладнана їдальня, так як в їдальні є багато різних технічних звуків і призвуків, і фонова музика це все згладжує і створює, знову ж таки, ту саму гарну, спокійну і приємну атмосферу, під час якої комфортно і правильно буде споживатися і засвоюватися їжа. Все обладнання в нас, до речі, зводиться в одну локацію, і в технічному приміщенні у нас під стелею високо є така рек-шафа, яка не займає в приміщенні на підлозі місця, тобто до неї доступ треба тільки сервісантам час від часу. І все, абсолютно все керування музикою відбувається з смартфона чи планшета в корпоративній мережі працівниками. Тому, якщо у вас є приміщення комерційне, неважливо, чи це школа, чи якийсь центр розвитку, чи будь-які точки з продажами товарів чи послуг, вам обов'язково треба вітати своїх клієнтів в першу чергу фоновою музикою, як мінімум на вході, ну і бажано всіх тих локаціях, де клієнти проводять якийсь час. Якщо бажаєте собі реалізувати або поцікавитись, що саме можна максимально ефективно інтегрувати у вашому приміщенні з точки зору фонової музики чи аудіо-відеоінсталяцій, звертайтеся, ми обов'язково вам підкажемо і допоможемо з цим питанням.